Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. За мить дізнавайтеся головні новини регіону за цю добу. Розпочинаємо. На Хмельниччині Служба безпеки України викрила російського шпигуна, котрий прибув в Україну перед повномасштабним вторгненням та створив розгалужену агентурну мережу для проведення диверсій у західних регіонах. Агент приїхав на територію нашої держави за вказівкою особи, яка входить до найближчого оточення Кремля. Росіянину було обіцяно у разі наближення лінії фронту до Хмельниччини вивести його на окуповану територію через спецкоридор. Діяльність шпигуна оплачувалася, її координував кадровий співробітник Еф Ес Бе, полковник Євгеній Петрушин з позивним «Гестапо». За його вказівками той розвідував місця дислокації і переміщення підрозділів Збройних сил України, збирав інформацію щодо мобілізації та функціонування стратегічно важливих інфраструктурних об'єктів в регіоні. Співробітники Ес Бе У Хмельницької області, задокументувавши злочини, скоєні шпигуном, повідомили йому про підозру. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Для захисників з Хмельниччини придбали необхідну супутникову установку. Тарілку Starlink компанії Ілона Маска SpaceX, закуплену за сприяння Хмельницької О В А, передадуть до Шепетівської районної військової адміністрації, а далі у місце дислокації наших військових. Дана установка надасть можливість виконувати спецзавдання там, де зруйноване або відсутнє мобільне покриття, а також допоможе підтримувати зв'язок із рідними та близькими й отримувати життєво важливу інформацію. Троє мешканців обласного центру організували схему з незаконного перенаправлення чоловіків призовного віку за кордон. За такі послуги зловмисники отримували від двох тисяч доларів США. Загалом було задокументовано декілька фактів отримання фігурантами коштів від потенційних замовників їхніх послуг. Одного з хмельничан затримали під час отримання частини зазначених грошей. Однак відповідати перед законом доведеться усім причетним до протиправної діяльності. Обвинувачувальний акт вже скеровано до суду. За скоєне підозрюваним може загрожувати від семи до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. З першого жовтня в українців зростуть пенсії. Це пов'язане із збільшенням мінімальної зарплатні. Скільки тепер отримуватимуть непрацюючі пенсіонери та ті, кому виповнилось сімдесят і більше років? Дивіться за мить.
З першого жовтня в Україні пенсіонери отримуватимуть більше. Виплати зростуть через збільшення мінімальної заробітної плати, яка становила шість з половиною тисяч гривень і зросла на двісті гривень. Плановий перерахунок стосуватиметься декількох категорій громадян. Мінімальний розмір пенсії за віком становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят гривень.
А відповідно це є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії за віком для непрацюючих громадян, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і більше, а також мають страховий стаж не менше тридцяти п'яти років для чоловіків та не менше тридцяти років для жінок.
Для осіб, яким виповнилось сімдесят років і більше, що мають достатній страховий стаж, мінімальна пенсія становитиме не менше трьох тисяч гривень. Та лише у тому випадку, якщо чоловіки мають не менше тридцяти п'яти років стажу, жінки не менше тридцяти. Пенсіонери віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років матимуть щомісячні компенсаційні доплати до пенсії у розмірі трьохсот гривень.
Після встановлення такої виплати розмір пенсії не може перевищувати розміру середньої заробітної плати по Україні за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії, а це десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок.
При цьому в осіб у віці від сімдесяти до вісімдесяти років розмір пенсійної виплати не може бути меншим за дві з половиною тисячі гривень, якщо страховий стаж складає не менше двадцяти років для жінок та двадцяти п'яти для чоловіків. Окрім того, зростуть мінімальні розміри військових пенсій по інвалідності.
Зокрема, мінімальні пенсії для людей з інвалідністю внаслідок війни із залежності від групи інвалідності та військового звання становитимуть від чотири тисячі триста дев'яносто шість гривень до шість тисяч п'ятсот тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Для інших розмір коливатиметься від чотири тисячі сто вісімдесят шість до п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок.
Усі перерахунки проводитимуться автоматично та не потребують звернень одержувачів пенсії до підрозділів пенсійного фонду. Окрім того, з грудня поточного року збільшиться прожитковий мінімум, тому невдовзі на деяких пенсіонерів теж чекає підвищення.
Тривалі бойові дії суттєво вдарили й по малому бізнесу. Підприємці певний час взагалі випали з процесу виробництва, переформатувавшись на волонтерство чи службу в війську та теробороні. Держава взялася рятувати економіку та запустила через застосунок «Дія» проект «Є робота», що включає шість грантових програм. Усі вони спрямовані на стимулювання підприємницької діяльності, відкриття чи розвиток власного бізнесу, створення і розвиток переробних підприємств, закладки саду і виноградарства, тепличного господарства, підтримки ай ті-стартапів та старту в ай ті-сфері. Одним з перших переможців програми є й хмельничанин, який займатиметься пошиттям тактичного взуття.
Підприємець з Хмельницького, що в довоєнні часи займався пошиттям здебільшого жіночого повсякденного і весільного взуття, вирішив відгукнутися на вимогу сучасного ринку і дещо змінити виробництво. Заручившись підтримкою колективу, взялися вперше спробувати виграти грант на виготовлення тактичного військового взуття.
Дуже просто, в принципі, якби, ну, взагалі реально думали, що важче, готувалися там Коли не вникли в тему, почали шукати були, як оформ... як складати правильно бізнес-план, але потім, коли в дію зайшли, то, ну, в принципі, дуже, дуже, дуже все просто. Завжди розраховували тільки на себе, але тут зараз такий час, що, в принципі, допомога, вона якби не є зайвою.
Як каже Максим, який не лише подав заявку через додаток «Дія», а й вже отримав грантові гроші, на все про все потратив не більше двох годин. Звісно, все легко вдалося тому, що працює в цій галузі близько десяти років та добре розуміє специфіку справи. Тим більше, що із чоловічим взуттям теж мали справу.
Ми запускали чоловіче взуття, але воно теж, також мало бути модельне. Але кожного разу змінювалося те, які запити. На фоні останніх подій е, запустити лінію тактичного взуття, тому що е, так як незрозуміло, скільки часу в нашій країні ще буде війна, тому це зараз один з самих не, е, найнеобхідніших товарів.
До війни у цих цехах працювало більше двадцяти людей. Зараз же суттєво людей поменшало. Частина виїхали, частина пішла на фронт. Решта ж тримають свій економічний фронт і перелаштовуються під потреби воєнного часу.
Для того, щоб робити тактично, щоб вийти на е, хороший рівень якості, щоб на е, таку конкурентну спроможну ціну, потрібно просто налагодити процеси технологічні. Тому зараз ми над цим будемо працювати.
Підприємці буквально днями отримали на рахунки двісті п'ятдесят тисяч гривень і вже приступають до закупівлі необхідної лінії та сировини, зважаючи на особливість такого взуття.
Особливість в тому, що воно має відповідати певним технічним вимогам, тобто воно має бути зносостійке, воно має бути водонепроникне, відповідно використовуються зовсім інші матеріали і зовсім інші технології.
Від подачі заявки і до отримання коштів пройшло менше двох місяців. Більшість грошей піде на закупівлю обладнання, матеріалів, інструментів, часткову оренду. Додатковою умовою гранту є прив'язка до необхідності створення певної кількості робочих місць.
Ми приймаємо на роботу двох працівників, і фактично за три роки ми маємо податками за цих працівників виплатити весь цей грант, який ми отримали. В принципі, це якби, ну, абсолютно нормальна, розумна і практично виконуема якби, умова, і ну, нам це підійшло, в принципі, абсолютно нормально.
В українському уряді планують видати двадцять тисяч таких грантів на рік. Відповідно, бюджет програми – п'ять мільярдів гривень. Усе заради активізації підприємницької діяльності та стимулювання створення нових робочих місць.
Фахівці продовжують надавати якісні освітні послуги українським школярам в умовах війни. У Хмельницькому освітні заклади здебільшого працюють за змішаною формою навчання, дотримуючись відповідних правил безпеки. Принагідно до професійного свята Дня вчителя, яке припадає на друге жовтня, під час занять в одній із місцевих шкіл пролунав сигнал повітряної тривоги, тож усім довелося спуститися в укриття.
Детальніше про те, яким запам'ятається цей день для вчителів та учнів, розповімо за мить.
Що ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Квіти та цукерки замінили на пісні, сучасні оснащені класи на укриття. Цьогоріч, в п'ятницю, напередодні Дня вчителя, в одному із навчальних закладів міста під час занять педагоги отримали привітання від рашистів. У розпал уроків пролунав сигнал повітряної тривоги, тож усі продовжили освітній процес у безпечному місці. В такі години, як каже тутешня вчителька історії, найбільше слід приділити уваги емоційному стану дітей та тому, що дійсно актуально.
Я їм даю завдання, наприклад, значить, загуглити і знайти особливості, наприклад, воєнних дій на території України. І вони опрацьовують, і навіть є випадки, коли можна і поставити оцінку.
Вже сформована дружня освітянська спільнота цього року поповнилася педагогами зі Сходу.
Ми двадцять п'ятого лютого вирішили їхати саме на Хмельниччину, так як а, тут більш-менш було спокійно, тому ми опинились тут. І е, свою діяльність в галузі освіти я вирішила продовжувати саме в Хмельницькій гімназії. Е, діти тут потужні, вони хочуть навчатися.
У свою чергу сучасні школярі хочуть навчатися та прагнуть до нових знань. Вони мріють нарешті сісти за учнівські парти, забувши про дистанційку.
Я вважаю, вчитель повинен знаходити контакт з дітьми, він повинен розмовляти з ними як зі звичайними людьми, а не просто з учнями.
Мій ідеальний вчитель – це, певне, той, хто е, орієнтується у своєму предметі, очевидно, е, реагує на певні зауваження та прохання дітей і намагається зробити свої уроки інтерактивнішими.
Мені б хотілося, щоб вчитель розумів, що до кожного учня повинен бути свій індивідуальний підхід, а також побільше, звісно, практичної частини роботи.
Сьогодні навіть у юному віці діти розуміють ціну боротьби за перемогу. Тож ми точно житимемо на вільній землі, додає директор навчального закладу.
На минулому тижні ми передали прапори прикордонної академії і прапор України нашим воїнам. І дуже очікуємо, що коли буде звільнено черговий населений пункт, прапор від нашої гімназії буде якраз і розміщений на цьому визволеному населеному пункті. Діти на цих прапорах робили написи, побажання нашим воїнам.
Тож усі вірять, що незабаром українське військо очистить наші землі від рашистів. А поки в такий складний час вчителі продовжують якісно виконувати свою роботу. Освітяни тримають свій фронт.
Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Цьогоріч професійна дата припадає на друге жовтня. Ми поцікавилися у краян, якими вони запам'ятали своїх вчителів та які фрази найчастіше лунали з їх вуст у школі. Відповіді у постійній рубриці «Питання дня».
Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Скажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте зі своїх шкільних років та які крилаті фрази своїх вчителів ви запам'ятали?
<laughs> Це вже було дуже давно. Вчителів пам'ятаю, як займалися спортом, бігали, навчалися. Дуже хороші вчителі були. І те, що вони вложили в нас, це дуже зараз существенно і дуже це відзначається на нас. То, що вони вложили в нас, то ми їм і вдяка їм від нас.
Це будуть люди, які мене в це життя направили, які вклали в душу в нас, вкладали. Їм ну, немає такої ціни, якою можна оцінити роботу вчителя. Ну, тому що це досить така важка праця.
Помовчи, за розумного зійдеш. То, що перше в голову прийшло. Я би хотіла повернутися, напевно, до школи, а не це все доросле життя.
За вчителів що можете сказати? Якими ви їх запам'ятали?
Дуже турботливими, напевно, іноді й суворими, але вони багато чого нас навчили.
Я почну з того, що я сам учитель, у мене сорок три роки стажу. Ну, крилатих фраз було багато.
Наприклад?
Ну, наприклад, один з вчителів, який вів у мене математику, то казав мені, що Вася, ну глянь на себе. Значить, от я розумний чоловік, а ти не дуже, не хочеш вчити геометрію. Я кажу, у мене немає книжки, то я тобі дам, каже, копійки на цю книжку, щоб ти купив.
Хороші спогади. І все казали, що вчиться.
Ну, у нас очень хороший был директор школы Наугольный, очень хороший. Крылатая фраза «Будьте людьми прежде всего».
Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Яку найбільш крилату фразу з вуст своїх вчителів ви пам'ятаєте зі шкільних років?
Як коли приходили на урок, говорили «Доброго ранку». Так, хто піде перший до доски? Оце я, оце я знаю, що завжди таке було.
У Славутській громаді розглядають варіант підвищення тарифів для населення за водовідведення та водопостачання. Причиною цьому – борги. Проаналізувавши фінансову діяльність управління водопровідно-каналізаційного господарства, близько двох мільйонів гривень винні споживачі міськводоканалу. Підприємство ж, у свою чергу, боргує удвічі більше за електроенергію. Тож, за словами Славутського міського голови Василя Сидора, якщо гроші не будуть вчасно сплачені, закуповувати електроенергію доведеться за значно вищими цінами, що ляже додатковим тягарем на міськводоканал. Тож очільник громади просить віднестися з розумінням до можливих змін. У Хмельницькому відроджують стародавні традиції. Нині майстрині Поділля розпочали цілий цикл майстер-класів народно-прикладного мистецтва. Спершу ділились секретами соломоплетіння. Цією технікою сьогодення володіє невелике коло рукодільниць. У чому унікальність такого вміння, дізнавались наші журналісти.
Традиційно, аби розважити і навчити, у Хмельницькому обласному художньому музеї організували майстер-клас. Цього разу майстрині народно-прикладного мистецтва усім присутнім демонстрували секрети соломоплетіння. Це одне із найдавніших народних ремесел, яке практично втратило свою популярність. Хоча колись без нього важко було уявити українське вбрання та оселю.
І раніше, до речі, з соломи було все. Ось. І оздоблювали і одяг, і оздоблювали і в хатах, і ну, це було дуже-дуже прийнято. Дахи були солом'яні.
Раніше колося пшениці та жита росли майже на кожному подвір'ї. Господині завчасно і в достатньому обсязі заготовляли матеріали для майбутніх виробів. Зараз із цим є певні труднощі, адже солому купити ніде, а всі поля фактично приватні. Тому цей вид мистецтва втратив свою актуальність. Через те майстрині Поділля розпочали відроджувати давню традицію соломоплетіння. Як кажуть знавці, починати процес необхідно із заготовки матеріалу.
Коли солома найм'якша і найбільш найкраще підходить для роботи, це червень місяць, середина, кінець червня, коли тільки но колос, вийшов колос, як кажуть. І тоді треба зрізати стебла, висушити, в процесі їх порізати на трубочки, посортувати, висушити і зберігати. А перед роботою обов'язково треба замочити і працювати.
Вже сім місяців обласний художній музей приймає відвідувачів без вихідних. На його базі працює освітньо-реабілітаційний хаб.
Працює на безкоштовних умовах, але якщо зголошуєтеся взяти участь, то ми також вітаємо дуже благодійні донати, які йдуть на матеріали для майстерень, власне, і на допомогу родичам загиблих наших героїв.
На такій же основі вже цими вихідними містяни та гості обласного центру зможуть відвідати майстер-клас традиційної вишивки Поділля. Там розкажуть про таємне значення кольорів, традиційний крій сорочки тощо.
Єдина в області криївка «Стінка з тиром» уже тиждень працює у Хмельницькому. Музей розрахований на всіх охочих зазирнути в історію воїнів Української повстанської армії. Окрім того, там бажаючі можуть спробувати постріляти з пневматичної зброї і задонатити на Зе Се У. Чи користується попитом нетипове для хмельничан місце, дивіться за мить.
Криївка «Стінка», що є єдиною в області, тиждень тому відчинила свої двері у Хмельницькому. Інтерактивний музей розмістили в приміщенні колишнього стрільбища. Тепер же тут можна поєднати екскурс в минуле та постріляти в оновленому тирі. Умовна схованка перебуває на балансі спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Криївками називають схованки повстанців часів ОУН-УПА. Під час нашої екскурсії відвідувачі можуть дізнатися, як вдало їх маскували, що енкаведисти не могли їх знайти.
В автентичному місці відвідувачі знайомляться з історією, власноруч виготовляють повстанські листівки та можуть оглянути тематичні експонати цієї епохи, які самотужки збирали працівники. Вони запевняють, місцина вже користується попитом. Орієнтована перш за все на дітей та їх патріотичне виховання.
Нашу криївку вже організовано відвідали три групи. Дітям дуже подобається через те, що вони те, що вони читають в підручниках історії, вони тут можуть побачити, доторкнутися до цих речей, тобто ми дозволяємо брати експонати в руки. Наші відвідувачі залишають стіни криївки в такому, знаєте, патріотичному піднесенні. Я вважаю, що це зараз досить актуально і саме те, що потрібно нам.
Криївка, що розташована у мікрорайоні Гречани, приймає гостей щовівторка та четверга з десятої до тринадцятої години за попереднім записом. Також тут є можливість коштами підтримати наших військових, залишивши у спеціальній скриньці символічну для відвідувачів суму.
Хмельниччина матиме поповнення у спортивній родині. Маємо інформацію про те, що вже у найближчий час нашу область у професіональній волейбольній жіночій лізі представлятиме нова команда. Усі деталі наразі не розкривають. Нагадаємо, вже декілька років поспіль Хмельниччину у найвищому волейбольному дивізіоні представляє єдина команда «Епіцентр Подоляни» з міста Городок. На жаль, через військове вторгнення Російської Федерації сезон дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два не вдалося завершити згідно регламенту. Але саме ця чоловіча команда визнана чемпіоном за результатами турнірної таблиці. Тож маємо надію, що і жіноча волейбольна команда подарує нашому краю нові перемоги. В суботу, першого жовтня, у місті відбудеться продовольчий ярмарок. Цього разу торгуватимуть на Зарічанській біля Хмельницького політехнічного коледжу. Торгівля триватиме з восьмої ранку до чотирнадцятої години. Купити там можна буде м'ясо, хліб, випічку, овочі, борошно, крупи, макаронні вироби, олію, яйця, живу рибу. Також плетені кошики та посадковий матеріал. Піти на ярмарок – чудова нагода поповнити запас продуктів на зиму та зарядитися енергією. Та й у той же час не забувайте будь-якими способами підтримувати наших захисників. Віримо у перемогу та призначаємо вам зустріч на Першому Подільському уже в понеділок о цій же порі. Дочекайтеся.